І не велосипед, але й не машина. Черкащанин створив унікальний скотчмобіль. Удома самостійно переробив триколісний ровер, обмотав помаранчевою плівкою і тепер роз'їжджає на ньому на далекій відстані. Теледебют чоловіка та дивомобіля у сюжеті Яни Федоровської.
Замість мотору ноги, а замість дисків спиці. Ця помаранчева машина дещо химерна для пересічних містян. Для Олексія ж звичайнісінький засіб пересування. Хоч, каже, ще далеко не ідеальний.
Прототип, тому ну, на зовнішній вигляд вибачайте.
Та своїми функціями справляється на ура. Ця дивомашина, пояснює Олексій, суміш велосипеда та автомобіля, що дозволяє з комфортом долати відстані та негоду. Основа – триколісний лежачий велосипед. Його зовні Олексій обмотав пластиковими трубами, а їх скотчем та плівкою для меблів. На все пішло тижнів зо три, каже, так досяг мінімальної ваги і захист.
От сьогодні був дощ зранку. Якби в мене не було веломобіля, був звичайний велосипед, я б не поїхав, бо я бачу прогноз. Зараз ну, такий невеличкий дощ для мене не проблема. Ну, в цьому основний, основна задача веломобіля.
Всередині, як і в автомобіля, кермо та місце для багажу, а ще поворотники і спідометр. Від велосипеда ручні гальма, а замість двигуна – власне педалі. Позаду на веломобілі Олексій приробив міні-багажник, аби захистити речі від дощу. Хоча, каже, волога та багнюка таки потрапляють у кабіну.
Якщо його нахилити на, на бік, то видно, що в дні також ще багато дірок. Через них також потрапляє вода. От європейські моделі, вони майже повністю герметичні знизу. Саме я тепер зрозумів, для чого.
Саме в Європі та форумах й піддивився Олексій таке ноу-хау, хоча там, каже, це за норму. Реакція ж українців натомість різна. Хто соромиться і лише здалеку фільмує, сміливці ж ретельно роздивляються.
Ну, пойдет что. Для путешествий то, что надо. Хороший, хороший. Молодец.
Вообще, конечно, хорошая штука. Я его по телевизору видел.
Водії, каже велолюбитель, переважно поводять себе толерантно, перехожі ж реагують по-різному.
Типу, перша реакція – це ха-ха-ха. З цим, ну, ха-ха-ха реакція теж є, але ну, набагато менше. Тобто, в основному позитивно, особливо коли я проїжджаю повз зупинку, люди стоять під дощем, мокнуть, чекають автобуси, а я, а я, я їду. І коли так кілька разів проїду, що вже ніхто не сміється. Я дуже вдячний водіям вантажівок, бо вони дуже акуратно завжди об'їжджають.
Це вже четверта саморобна веломашина Олексія. Попередні, каже, були менш вдалими. На цій чоловік вже проїхав більше чотирьохсот кілометрів і в сніг, і в дощ. Найдовша поїздка у сім годин була до Черкас і назад. Та за мету Олексій ставить мінімум чотири тисячі кілометрів. І цей витвір називає лише проміжним етапом до еталону саморобних веломашин. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.